У Клишках підпал сухостою переріс у масштабне загоряння. Пожежу спричинив місцевий мешканець. Про це повідомили й шосткинські рятувальники. На гасіння вогню спрямували три пожежні автомобілі.
Людина, яка приїхала обробити свою ділянку, вирішила випалити суху рослинність на своїй території. Але за рахунок несприятливих метеорологічних умов, тобто сильного вітру, полум'я поширилось на велику площу та вже людина не змогла самостійно загасити, приборкати цю пожежу.
Внаслідок пожежі було пошкоджено один нежитловий будинок та господарчу споруду біля нього. Нею також давно ніхто не користувався.
На ліквідацію пожежі було направлено три автоцистерни та використано до 40 тонн води із залученням 13 чоловік особового складу. Дозаправка відбувалася від природного водоймища.
Крім будівель, пошкоджень зазнала й земля.
Також було ушкоджено до 1 гектару сухої рослинності. Пожежу ліквідували силами пожежно-рятувальних підрозділів.
Спалювання сухостою не пройшло для чоловіка безкарно. За це він отримав декількатисячний штраф.
На господаря було накладено адміністративне стягнення у розмірі 3060 гривень згідно статті 77 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Рятувальники застерігають не випалювати суху рослинність, тому що це є небезпечно, це шкодить навколишньому середовищу та це є незаконним.